Вітаю вас на моєму каналі. Вже починаємо копати картоплю. Слов'янка того року вродила більше. Сьогодні гарна погода, світить сонечко. Викопали вже всю картоплю. Такий врожай картоплі сорт Слов'янка. Того року то вона дуже така велика вродила. А другі сорта вродили такі дрібніші. Ось така слов'янка вродила. Це така подовгаста картопля рожевого кольору. Садимо різні сорти картоплі, так як кожен рік вона родить по-різному. Все залежить через погоду, чи будуть дощі, чи не будуть.
Сама більша вродила на городі картопля Бела Роса. Ось такий сорт. Вона такі має великі картоплинки. А це тут попід край городу вродила така червона вся картопля, різні теж тут є сорти. Це така біла вродила цього року. Дрібніша набагато за червону, то ми червону садимо більше. Але тут теж є різні сорти. Жовта така подовгаста. Гренада тут є і ще такі різні два сорти. А це сорт Гренада. Цього року така вродила велика. Не вродила цього року і картопля сорт Пікассо. Це така з розовими вічками. І ще є з фіолетовими. Але не знаю, як сорт називається. То вона цього року набагато дрібніше вродила. Ще на розмноження посадили таку картоплю фіолетового і чорного кольору. Вродила дуже дрібненька. Як каже моя мама, до такої картоплі треба брати окуляри, її в землі майже не видно. Зараз позбираємо вже всю картоплю. Врожай картоплі 2024 року вже зібрали. Дякую всім за перегляд і до нової зустрічі!